Добрий день, дорогі друзі та підписники мого каналу! Готуємо сьогодні хачапурі по-аджарськи. Це дуже і дуже смачна страва, і я пропоную вам сьогодні її приготувати разом зі мною. Для приготування нам необхідно борошно, тепле молоко, цукор, сіль, рослинна олія, свіжі дріжджі. Тісто для хачапурі зазвичай роблять на воді, або на молоці, або навпіл на молоці та воді. Отже, в чашу машини виливаємо тепле молоко температурою 36-37 градусів Цельсія загальною масою 250 мл. Із загальної маси молока відбираємо 2 столові ложки та розкришуємо 15 грамів свіжих дріжджів. Гарно перетираємо молоко та дріжджі. Повертаємо дріжджі у чашу машини. Додаємо 1 столову ложку цукру, дрібку солі. Додаємо весь об'єм борошна. У нас це 350 грамів. В залежності від клейковини борошна кількість його може змінюватися від 300 до 400 грамів. Машину вмикаємо на саму низьку швидкість та починаємо заміс. У кінці заміса додаємо 2 столові ложки рослинної олії та ще мішаємо. Коли тісто збереться у колобок та почне відставати від стінок ємності, воно готове. Для цього нам потрібно приблизно 7-8 хвилин. Тісто прикриваємо рушником та даємо піднятися у духовці при температурі плюс 40 градусів Цельсія. Час підйому тіста 1 година. Тісто, яке підійшло, викладаємо на стіл. Скручуємо його валиком та ділимо на 6 рівних частин. Підкачуємо тісто в колобки та викладаємо на стіл, прикриваємо плівкою та даємо розстойку 15 хвилин.
Готуємо тим часом начинку. Зазвичай використовують сир сулугуні та імеретинський сир. Ми ж будемо виробляти хачапурі з сиру сулугуні та моцарели. Сири натираємо на терку з великими отворами. Співвідношення тіста та сиру повинно бути один до одного. Якщо сир сулугуні буде дуже солоний, його потрібно вимочити у молоці і віджати. У начинку можна додавати творожний сир і тим самим теж знизити солоність сулугуні. В начинку додаємо одне яйце та молоко. Сир розподіляємо умовно на 6 рівних частин. На столі розкачуємо колобки, щоб вони стали діаметром 20 см, та викладаємо сир. Це приблизно 80 грамів сиру на кожну частину. Защіпуємо, як вареники. Шов хачапурі підгортаємо в один бік та перекладаємо його на лист з пергаментом. Пергамент змащуємо рослинною олією. Ножницями, лезом або ножом надрізаємо пиріжок та підгортаємо краї у вигляді валика. Сир максимально загортаємо у валики та формуємо овальну форму виробу. По центру форми докладаємо сир. На одне деко викладаємо 3 штуки хачапурі. Готуємо обмазку. Для цього використовуємо жовток та 1 столову ложку молока. Змащуємо валики хачапурі.
Даємо постояти виробам з обмазкою приблизно 5 хвилин, щоб вона злегка обсохла. Випікаємо при температурі 250 градусів Цельсія на протязі приблизно 15-20 хвилин. Коли валики заколеруються, по центру додаємо жовток яйця. Та додаємо шматочки вершкового масла. Вироби знову повертаємо в духовку на 2-3 хвилини. Смачного! Подаємо! У нас вийшли неперевершені хачапурі по-аджарськи. Їх подають до столу гарячими, змішуючи серединку сиру, жовтка та вершкового масла. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!